Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про консолі для дайвінгу. Консоль для дайвінгу виглядає ось таким чином. Це найпростіша консоль, манометр та глибиномір. Окремо про ці прибори є відео на каналі, вже ми про це з вами говорили. Манометр показує тиск повітря у балоні, глибиномір – глибину. Інколи консолі можуть виглядати ось так. Це консолька на два прибори. Інколи можуть бути от такі консолі на три прибори: манометр, глибиномір та компас. Це така більш прикольна, але вона більш, ну, велика. Інколи не, не всім подобаються ось такі великі консолі. Як виключення, компанія Suunto робить ще от таку консольку, манометр з компасом. Бо манометр є основним прибором, щоб ми точно знали, скільки у нас повітря залишилося. Інколи бувають, і взагалі в компанії Suunto є такі наборні консолі. Ви, наприклад, можете викрутити звідси компас і вкрутити сюди ось такий модуль з глибиноміром. У двох словах на цьому все. Консольок не дуже багато. Якщо вам треба консольку, заходьте до нас у магазин Batiskaf або робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!